Як Дніпро оговтується від невесняної погоди, ми спитаємо в Ольги Павловської. Олю, вітаю. Чи припинилися опади в області через негоду? Я знаю, що загинула людина. Як саме це сталося і які очікування?
Наталю, вітаю. Так, справді на Дніпропетровщині є перша жертва негоди. 65-річна жінка загинула у Новомосковську. На неї впало дерево. Від численних травм та переломів вона померла у лікарні. В області досі ускладнено рух трасами в напрямку Кривого Рогу. Аеропорт працює, але рейси із затримками. Рятувальники працюють у посиленому режимі, як і енергетики. І хочу сказати, що на Дніпропетровщині встановлено своєрідний антирекорд. Найбільша кількість знеструмлених населених пунктів через негоду, їх майже 200 тисячі людей. І досі без світла, попри усі зусилля енергетиків, 132 села досі без електропостачання.
Если глобальных ухудшений погодных условий не будет, то до конца завтрашнего дня электроснабжение по области восстановим.
І до усіх наслідків негоди додалася ще одна небезпека. Через потужне танення снігу є велика загроза серйозних підтоплень.
Начинал рассматриваться вопрос о сбросе воды в Днепре, поскольку ситуация, она не критичная, но вызывает серьезные опасения.
Синоптики закликають водіїв та пішоходів бути вкрай обережними, адже вночі температура знизиться до 5 градусів морозу. Наталю.
Дякую, Олю. Ольга Павловська з Дніпра.